У місті є маленька вулиця, яка перетворилась на осередок гарних локацій. Вулиця Любомирівська, відома за старою назвою Сачка, останнім часом дивує стрімким розквітом. Нові заклади приваблюють мешканців своєю естетикою, і все більше кам'янчан обирає її для променаду чи вечірнього кавування. Наші кореспонденти дізнавались, хто започаткував цей стильний рух, чим Любомирівська привабила підприємців та що змінилось на ній. Колись тут не було всіх цих яскравих вивісок, модних кафешок і мажорної атмосфери. Зараз же цю вулицю можна сміливо називати таким собі стильним райончиком у Кам'янському. Вулиця Любомирівська чи за старим варіантом Сачка сьогодні – це без перебільшень модний осередок на правому березі. Тут заклади майорять стильними вивісками та інстаграмним вайбом. На парковці естетично попити каву, у патіо купити вишуканий букет, в Eat Me поїсти, в Moon Secret прикупити запашний гель для душу. Ввечері тут ще гарніше. Стильні гірлянди світять ледь не на півміста. Але раніше всього цього тут не було. У патіо говорять, що коли вони відкривались 2 роки тому, поруч була тільки парковка. Після відкриття квіткової студії сусіди почали облагороджуватись і брати з них приклад.
Тут тільки була кофейня «Парковка», був швейний та ще був БТІ. Але вже коли заїхали ми, то вже повісили такі ось вогники, поряд відкрився магазин косметики Moon Secret. Добавилось дуже багато вогників, тобто що це не тільки поряд там біля нашого магазину, а вже йдуть вздовж так вулиці більш.
Ще до початку повномасштабного вторгнення по цій вулиці все було сіре і морально застаріле. Згодом один за другим почали відкриватись нові бізнеси, які дали вулиці друге дихання. За останні 3 роки на Любомирівській оренда приміщень під магазини, кафе та офіси зросла майже вдвічі. Якщо вірити відкритим джерелам у мережі, то у 2022 році тут можна було зняти щось по 100-120 гривень за квадрат. Зараз це вже 200-300 і більше. Спочатку через війну багато хто з'їхав, ціни впали, приміщення пустували. Але згодом місто ожило, відкривалися нові бізнеси і попит пішов угору. Містяни не стримують свого захоплення цією вулицею.
Вона була більш розваленою та не було стільки. Я дуже люблю ліхтарики, які мігають, і мені дуже подобається, що зараз вона завішана цими ліхтариками. Дуже сильно оновилася та покращила.
Вона становиться сучасніше, вона становиться якось яскравіше. Ну, і тим часом вона затишна.
Вигляд, ну, красиво, підійде.
Я переселенка, мне все нравится. Там, где нет войны и не стреляют.
Ось так Любомирівська із звичайної непримітної вулиці перетворилась на luxury куточок у нашому місті. Тож нехай це послугує прикладом та натхненням для інших районів та бізнесів.